В першу чергу хотів би вас запитатися про взагалі поняття появи військ, регулярних військ Північної Кореї на Курському напрямку, за повідомленнями ГУРМО і президента України. Тенденції, чи можуть вони з'явитися на Східному фронті, і от реакція наших партнерів НАТО і в першу чергу США. Вони бачать, що вони є, кажуть, не знають, яка мета їхня, Кірбі каже. А от Марк Рютте каже, що, ну, слухайте, це буде ескалація.
Ну, давайте так, повернемося до російських втрат, російських військових втрат. І ми бачимо, що часто густо, ну, на найгарячіших, на Покровському напрямку ми спостерігаємо, як противник, не маючи стратегічних резервів, маневрує оперативними резервами. Це говорить, і ті його втрати говорять про те, що Путіну потрібно якось компенсувати їх. От вже перепробувані десятки різних способів, і очевидно, що ці північнокорейські вояки – це такий перший дзвіночок з можливої діяльності в цьому напрямку. Ну, 1200 корейців – це багато чи мало? Ну, з одного боку багато, але подивіться, скільки знищено було, ну, вчора чи сьогодні. От 1200 – це середні втрати, добові втрати російської армії в боротьбі в війні з Україною. Тож 1200 північнокорейські компенсують от денні втрати. Ну, там, де, якщо мова йде про 11-12 тисяч, ну це вже 2-3 тижні, так? І 2-3 тижні фори для російської мобілізаційної машини. Так вони не складають, не створюють тенденції. Але сам початок використання корейців, це вже це такий серйозний сигнал. Якщо Путіну і Ким Чен Ыну вдасться масштабувати цей досвід, там в перспективі до 100 тисяч, до 300 тисяч, то тоді північнокорейськими цими фейковими бурятами можна буде замінити ту часткову мобілізацію, яка край необхідна і якої так не хоче здійснювати Путін. Адже, незважаючи на то, отримуємо задоволення чи отримуємо зиск від знищення десятків російських, сотень тисяч російських окупантів на нашій землі, Путіну треба десь їх шукати і заміняти їх. От тому поява перших корейських солдатів на фронті, вона може бути таким попереднім дзвіночком. То Тому поки що ми не маємо досвіду знищення корейців на фронті чи поповнення ними обмінного фонду, але все одно це поганий сигнал. З іншого боку, ну, у Кадирова не менше тік-ток військ йде на фронт. Да? І тоді наші військові кажуть, о, це навіть добре. Ми поповнимо ними обмінний фонд, кадирівці вартують на порядок більше, ніж тульські чи псковські Івани. Питання, чи коштує щось голова корейського солдата для його лідера Кім Чен Ина чи для Путіна хоча б?
Пане Павле, от власне говорити про, ну, є повідомлення, що північнокорейці можуть бути інтегровані в 11-ту бригаду бурятів, візуально, аби їх було важко відрізнити. Чи можуть вони, власне, появитися на Сході? Чи це буде тактика заміни російських формувань на Курському напрямку, а ці резерви вивільняться і кинуть на Схід? А бурятів, перепрошую, північнокорейців не будуть кидати в Україну?
Ну, власне кажучи, коли ми говоримо про <clears throat> загальну тенденцію, то не важливо, куди ці буряти потраплять. Чи вони будуть воювати на Покровському напрямку в Україні, чи вони будуть воювати на Курському напрямку на території Росії, чи взагалі вони будуть переміщені там 10-20 тисяч північних корейців десь на кордон Росії і Казахстану, і де вони замінять російських військових. Факт залишається фактом, що на фронт війни з України з'явиться певна кількість російських резервів. От в чому мінус. Що стосується прямого безпосереднього використання цих вояків на теренах наших фронтів, ну тут це ще велике питання. Перше, безумовно, це з мінусів для Росії, це мовний бар'єр, це складність використання іншомовних солдатів з іншою формою підготовки, ніж російська армія в бойових діях. Ну, втім, я думаю, цю проблему частково вони зможуть вирішити. Звісно, що навчити корейців російською мовою швидко вони не зможуть, але для м'ясних штурмів не так багато треба. З іншого боку, Ну, використання окремих підрозділів бурятських, да, якщо це буде сформований сплочений бойовий підрозділ з північних корейців, з командирами взводів, командирами рот, очолюваний там командир батальйона тощо, зв'язківці і вся інфраструктура підрозділу з однієї армії, вже злагоджений підрозділ, він буде значно ефективніший навіть в умовах, коли доведеться використовувати перекладачів. І тут виступає так на перший план індивідуальна і групова підготовка, коли говорять, що це будуть спрямовані в Україну якісь елітні корейські спецпризначенці, ну то, очевидно, вони будуть краще воювати, ніж непідготовлені навіть буряти. Втім, я переконаний, що і це не дасть значної переваги Росії в тій кількості, при тій кількості північнокорейських, які обіцяє Путіну його корейський побратим, диктатор.
Пане Павле, ситуація на півдні нашої країни, Левадне, Запорізької області, є просування ворога, це захід від Времівського виступу, на сході це Новоукраїнське, Шахтарське і Богоявленка. І це, очевидно, такі прориви є, наскільки вони загрозливі і чого очікувати далі?
Ну, рух в цьому напрямку був передбачений після втрати Вугледару, але я не вважаю його таким ключовим зараз для оборони нашої на сході і півдні. Значно небезпечніше це Курахівський напрямок, де до Курахівського водосховища росіяни просунулися. Вони таким чином намагаються розрізати нашу південно-східне угруповання сил от на південь від Покровського виступу на дві ділянки – північ і південь. І це для наших оборонців ускладнює логістику, ускладнює переміщення військ і взаємодію між цими двома групами сил. Ну, це найбільш небезпечно, тобто розрізаючи такими фронт частинами, вони намагатимуться оволодіти тою чи іншою територією. До слова, на півночі, на північному сході щось схоже відбувається, де на Куп'янсько-Лиманську ділянку росіяни намагаються розрізати, прориваючись до Оскола. Як, власне, там же майже вони дійшли на одній з ділянок. Тобто, коли взаємодія між військами-оборонцями здійснюється по всій лінії фронту, це одне. Коли доводиться опиратись, оборонятись на локалізованих ділянках це значно складніше. І ось це, схоже, якраз в цьому полягає тактика росіян, яку вони от намагаються зараз використати.
Пане Павло, хотів вас запитатися, от при такій інтенсивності ведення бойових дій. Ми знаємо, що росіяни атакують наші позиції фактично з жовтня минулого року, коли розпочали витрачати безпрецедентну кількість техніки і живої сили, яка втрачена і зафіксована осієнтерами на Авдіївку. Так? І з того часу вони постійно атакують і втрачають велику кількість. За нормальних якихось умов ведення бойових дій така інтенсивність може тримати 6 місяців, кажуть експерти. Як вдається росіянам поповнювати свій склад, так, надавати озброєння, навчати або не навчати, але от вже стільки більше року триває їх наступ нон-стоп.
Ну, це здійснюється за рахунок накопичення резервів. І ну, є от тенденція зараз така позитивна. При всьому тому тій складності, наприклад, на Покровському напрямку ми спостерігаємо постійний рух оперативних резервів з одного напрямку з однієї ділянки на іншу ділянку. Тобто найбільш підготовлені бригади з'єднання переміщуються, коли напрямок головного удару спрямований фронтально на Покровськ, переміщують їх туди. Виникає загроза чи потреба на Селідовському напрямку, їх знімають з Покровської ділянки, переміщають до Селідового. От, це значить, що при тому ці ділянки заміщаються менш підготовленими бійцями, стануть менш свідчить про меншу увагу до них російського командування. Те, що стратегічні резерви заміняються оперативними фактично, свідчить про те, що стратегічних резервів росіянам не вистачає. І це значною мірою, я думаю, що обумовлено і тим, що велике угруповання сил їхнє сковане на півночі, на Курській дузі, да? От, але й тим, що в тилу у них недостатньо резервів. Вигрібають вони резерви з останніх сил. От мені повідомляли колеги про те, як з Балтійського флоту і з Північного флоту моряків вичищають для для комплектування лінійних піхотних підрозділів, говорить про те, що у росіян все ж таки проблеми з наступальним потенціалом є. І вони обумовлені і тою інтенсивністю, з якою знищують їх наші військові, в тому числі, і, звісно, і тривалістю бойових дій. Тому тривалість – це важливо, але коли знищуються фронтові склади боєприпасів, це склади, на яких заскладовано вже і розподілена зброя на тижні між з'єднаннями і частинами просто на тижні, а на місяці наперед. Це потрібно компенсувати. Зараз західні аналітики говорять про те, що десь власних боєприпасів Росія використовує третину по артбоєзапасу. А кожні два снаряди з трьох, якими вони б'ють по нам, це північнокорейські або іранські. От така статистика. Зараз з'являються іранські солдати. Це теж не свідчення того, не свідчення впевненості Путіна в перспективах в своєму успіху. Тим не менше, грають вони ва-банк. Те, як Путін впевнено заявляє про там оточення, наприклад, на Курщині наших військ, що є дезінформацією, говорить не стільки про те, що цей меседж він хоче запустити назовні, а й про те, що Путіна його командування дезінформує про реальний стан речей на фронті. Ну, я думаю, що це такий носить позитивний момент в тому числі.
Пане Павло, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що мали змогу в нашому ефірі оцінити і проаналізувати, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегії 21 століття.